Чисельним, чисельним проханням. Сьогодні мені дзвонили чотири чоловіка. Пишете, кожного дня спрашуєте, що таке допомогти, якщо корова не хоче йти в хлів. От бігає, не, не, не захоче туди зайти, щоб бути при домі, при своїй, якби то, хижині, при хліві. Берете просто, знаходите рогатину. Прекрасно знаєте, рогатка, як рогатка, тільки длінна. Вбиваєте коло хліва цю рогатину, намотуєте червону нитку навхрест на цю рогатину. Також корові або на ошейник червону нитку, або сюди на налигач. І говорите такі слова. Червону нитку пов'язую, її ім'я, тебе біля хліва прив'язую. І так кожного дня, шість днів. Цей шепоток діда Властелена. Я ж пам'ятаю, він ходив, навіть по людям ставив, щоб корова йшла в хлів і знала своє місце. Допоможе. Якщо щось дуже серйозне, пишіть мені, бо ви звертайтеся, я допомагаю з коровами, з різною худобою, допомагаю, це мені дано і я вже провірено сто раз. Пишіть особисто, там треба фото вашої худоби, ім'я, і я допомагаю. WhatsApp, Instagram. Обов'язково будь підписником YouTube, YouTube, TikTok, допоможе. Це допомагає, це дійове. Дивіться, нитка натуральна, рогатина, це дерево, ви знаєте, як рогатка, тільки длінна. Допоможе вашій коровці, щоб вона держалася свого хліва. Тільки для моїх підписників, бо моєї енергії ви не почуєте, чужому не підписнику не подіє. Тільки для моїх підписників. Все буде добре.